Минулого тижня ми подумки прямували до Голгофи і спостерігали за деякими людьми, яких Ісус зустрів на своїй жертовній дорозі. Цього тижня я подумав, що було б доречно і корисно продовжити нашу мандрівку та поміркувати про деяких людей, які зустрічали Ісуса після Його Воскресіння. Якщо Іван писав своє Євангеліє у похилому віці, він ймовірно вважав, що більшість його читачів були знайомі принаймні з однією з інших Євангелій. Але багато хто з його перших читачів на момент розп'яття Ісуса ще не народилися. Вони належали до наступного покоління християн. Можливо, на той час залишилося мало людей, які особисто зустрілись із Воскреслим Христом. Іван хоче, щоб вони відчули чудо того, що сталося. Тому приділяє особливу увагу декільком частинам пасхальної історії. Безсумнівно, його розповідь має всі ознаки достовірності. Поміркуймо над тим, як він описує повернення Марії Магдалини до гробниці в саду. У темряві вона бачить, що камінь, який закривав вхід, відвалений. Вона поспішає до Петра та Івана, щоб сказати їм, що тіло Господа забрали. Чи повірили вони їй? Вони побігли до гробу. Іван прийшов першим, заглянув усередину і побачив, що там лежить поховальний одяг. Незабаром прийшов Петро, але він не просто заглянув, а ввійшов усередину. Очевидно, він побачив щось більше. І тоді Іван також увійшов та увірував. Правда почала виходити на світло. Але до того часу, як Марія Магдалина дійшла в сад, двоє учнів Ісуса вже повернулися додому. Решту історії ви знаєте. Марія Магдалина. Вона перша людина, яка зустріла воскреслого Христа. Вона перший свідок Його Воскресіння. Але з людської точки зору вона мала декілька недоліків. По-перше, вона жінка. І вона б не мала жодних прав у суді за юдейськими законами, якби до цього дійшло. А по-друге, вона була сама і, очевидно, перебувала в стані сильного стресу, хто б їй повірив. І все ж Іван підкреслює, що вона була першим свідком Воскресіння. З цього пізніше було зроблено низку хибних висновків і аргументів, включаючи той, що жінкам можна проповідувати в церкві. В такому випадку новий заповіт був би повним протиріч. Натомість правда в іншому, важливому і вражаючому. За часів Івана в його культурі той, хто бажав, щоб люди прийшли до віри у воскреслого Христа, не став би цього вигадувати. Ви б не зазначили головним свідком Воскресіння жінку, яка перебувала в стані шоку. Ви не написали б про це, якби це не була чиста правда. Отже, ми повинні довіряти тому, що говорить Іван, і вірити, що свідчення Марії є правдивим з однієї дуже простої причини.
Іван описує події таким чином, що змушує нас, його читачів, роздумувати над тим, що робив або говорив Ісус. Можливо, через те, що Марія спершу зустріла дивовижних, очевидно, надприродних створінь і розмовляла з цими ангелами, не так вже й дивно, що вона спочатку не впізнала Ісуса, коли Він запитав її, кого вона шукає. Вона прийняла його за садівника, і, можливо, це також є важливим. Але коли він сказав «Маріє», вона одразу впізнала його голос і відповіла «Рабуні, учителю мій». Якби ми були в одній із ранніх церков, де, ймовірно, зачитували Євангелію від Івана з самого початку, я впевнений, що ми б добре запам'ятали 10 розділ. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Це саме те, що відбувалося із Марією. Цей голос ми чуємо й сьогодні. Коли Слово Боже проповідується у силі Духа, голос проповідника починає відходити на другий план. Ми починаємо чути голос Господа нашого Ісуса Христа, доброго пастиря, який промовляє до нас. Цікаво, чи є у вас такий досвід? Цікаво, чи ви впізнали Його, коли Він промовляє до вас і кличе вас на ім'я? Як ви реагуєте на це? Цікаво, чи ви теж називаєте Ісуса Учителю мій?